Всім привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні ми знімаємо влог з ком'юніті мітапу Binance у Вінниці. Ми у філармонії, але сьогодні у нас насправді атмосфера така більш освітня, чілова. Дякуємо, що прийшли. Тож, ходімо, покажу. Саша, привіт! Ти як наш Янгол Binance, розкажи, будь ласка, нашим глядачам про свій шлях у Binance, як ти потрапив у янгольську програму і взагалі про свій шлях в криптосфері.
Так, дякую, Карін. Е, Дивіться, я потрапив в крипту десь у дві тисячі двадцять першому році. Ем, Я почав знайомитися взагалі з поняттям крипти, вивчав просто тонну матеріалів. І тоді я прийшов до біржі Binance, в українську спільноту, і побачив янголів. Вони допомагали в чаті, відповідали людям і загалом були дуже, як мені здалося, обізнаними.
Хто такі янголи і чому вони знають все, <laughs> буквально все, що їх запитаєш?
Подав заявку. Пройшов, якщо я не помиляюсь, на той момент три етапи інтерв'ю. Після всіх етапів, всіх моїх знань, які я, м, якби розповів, поділився ними, мене вже взяли в команду янголів.
А скажи, будь ласка, які бенефіти для янголів зараз існують?
Тому це, звісно, те, що ми є учасниками спільноти. Ми взаємодіємо з командою Binance, ми не знаємо якихось там магічних інсайтів.
Я теж не знаю.
Ми можемо взаємодіяти з командою, ми ближче до команди, можемо з нею общатися, передавати якісь, е, жалоби і в цілому опрацьовувати всі моменти, як покращити українську спільноту і загалом розвинути біржу в українській, якби, діаспорі.
Настя, привіт. Ну що, признавайся, скільки ти готувалась до виступу?
Е, готувались десь е, пару днів до виступу.
А скажи, будь ласка, чи є в тебе якісь ритуали по підготовці до таких спічів?
Е, ну, зазвичай я просто собі прописую коротеньку адженду в якомусь чи документі, чи в нотатках, е, і все. А так все одно намагаюсь комбінувати інформацію на слайдах.
Скажи, будь ласка, чи є якісь задачі, які ти любиш найбільше в своїй роботі?
М, Це скоріше все пов'язане з веб два партнерством.
Угу.
А, тому що дуже прикольно цей пошук партнерів, е, е, намагатись з ними домовитись про колабу, потім починати е, брейнштормити якісь ідеї і так далі. І от від нуля до реалізації це прям, напевно, найулюбленіша частина моєї роботи.
Угу. А чи є в тебе якийсь проект, який ти запам'ятаєш на все своє життя, який ти можеш виділити в своєму портфоліо як найуспішніший проект?
Це ми знімали криптосеріал цього літку, mm.
М?
тому хто не дивився, будь ласка, заходьте в наш інстаграм і дивіться, там п'ять серій, вони короткі і обов'язково до перегляду з Тарасом Цимбалюком, на секундочку. В нашому випадку це стратегія D C A, тобто усередині е, доларової вартості. Дякую всім, друзі!
Ну що, я добралася до Валерія. Валерій, привіт.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, яка твоя була перша криптоінвестиція і чим вона закінчилась?
Ой, насправді я починав свій шлях зі споту. Я просто купував різні токени на споті, робив там ікси, тоді якраз був альтсезон. А така серйозна потім в мене була в сейлі, де я заніс п'ятдесят доларів і забрав шістсот доларів з першого батчу. Це була, напевно, моя сама перша серйозна інвестиція, мій перший профіт.
Дівчата, беремо на замітку. Да. Це дуже <laughs> хороший результат, я тобі скажу. А скажи, будь ласка, чи була в тебе ситуація, коли ти так хвилювався через коливання на ринку, що не міг навіть спати? Чи, можливо, ти такий спокійний, в тебе є якась стратегія, і ти не звертаєш на це, ну, там, особливої уваги?
Не було, до речі, такого ні разу. У мене було таке через екзамени, через мотошколу, через що завгодно, але по крипті не було. Я просто спокійно сплю, закриваю угоду чи маю свою певну стратегію, про яку я сьогодні розповім в презентації.
Опа, пішли інсайти, добре. <laughs> Дуже дякую, Валерій.
Дякую, так.
А ми дивимось виступ Валерія.
Що відбувається зараз на ринку, і нам головне до цього адаптуватись.
Іван, привіт.
Привіт.
А, слухай, я знаю, тебе часто всі називають дідом. Розкажи, будь ласка, звідки це взагалі пішло? Можливо, є якась цікава історія з цього приводу.
Коли мені було сорок, ми, чи там тридцять дев'ять, ми взяли на роботу хлопця вести телеграм-канал, йому було двадцять. І, ну, так, хтось пожартував, типу, та ти дід можеш бути для нього. Більшість е, співробітників сильно молодше, молодше мене. Люблю пофілософствувати, порозказувати, як кому жити. Я їм як даю якісь життєві поради за те, що в мене вік, і всі якось звикли, що я дід такий, який може щось їм розповісти, е, пригостити там цукеркою і так далі.
Слухай, це дуже класно, що у вас в компанії е, такі теплі відносини, дружні, як сімейні, можна сказати.
Так, слухай, ми сім'я. За вісім років склався такий core team, який, ну, ти вже реально сприймаєш їх як сім'ю, тому що ти е, з ними пережив дуже багато всяких моментів, гарних і поганих. І вони перевірені часом, е, вони в будь-яких ситуаціях показали себе як сім'я, і це дуже круто.
Що найцікавіше і найскладніше в організації івентів вашого рівня, вони масштабні.
Єдина проблема, яку б я хотів означити, це війна. Тобто не буде війни, просто це забуститься дуже сильно. Ми е, плануємо робити івенти і на п'ять, і на десять, і на двадцять тисяч людей. І це не проблема технічна. У нас вже вистроїлася система, команда просто по чек-листу йде, там просто треба буде заказати більше стендів, більше їжі, більше напоїв і все. А глобально система вже відпрацьована.
C E O, співзасновник та автор incrypted. Ваші оплески.
Головна сила е, крипти в ком'юніті.
Може бути і Національний банк, і Національна комісія з фондового ринку, і Мінцифра. Коли там покращиться ситуація з ліквідністю, ми знову можемо побачити новий all-time high. І бачите, що зараз відбувається. Наразі дуже багато майнерів виходять взагалі з бізнесу.
Скажіть, будь ласка, які інсайти ви сьогодні винесли після нашого мітапу?
А нарешті познайомився з Binance Alpha продуктом, тому що для мене було це щось таке закрите. Я більше так кажу, якраз таки казав, що про такий так, класичний трейдинг, це щось таке. А плюс а, від Double Top дуже прикольний, в принципі, був такий аналіз, в принципі, думок і те, як треба рухатись в нинішніх тенденціях, тому що дійсно ринок змінюється, все змінюється, і зараз якраз таки от послухати людину, яка це бачить збоку, і прийняти ці думки для себе, це дуже прикольно.
З чим у вас асоціюється Binance?
Binance, в принципі, це зараз про спільноту. А, дуже прикольно, що в Україні популяризується, в принципі, як криптовалюта, і утворюється якесь коло, де можна, ну, знайти однодумців. Тому друге, це так, це довіра. Перше ком'юніті, друге це про довіру.
Фух, друзі. Це був ком'юніті мітап Binance у Вінниці. Дякуємо, що були з нами. Далі більше.